Волонтерам, да. І церкві. В церкву йдемо кожну суботу і скидаємо, там є такий ящик, а священники є, які на фронт йдуть, і вони, от я тільки так. І я кожен тиждень по 100 гривень кидаю, і вся сім'я, хто йде.
Та чому ви не довіряєте? Та ну як часто, ну чуть-чуть так, потрошки. Багато не можу, бо я пенсіонер, розміри чуть-чуть змінилися.
В яку сторону?
Більшу.
Якщо маю справу, я маю справу з конкретною людиною. Про всіх я не маю повноважень, бо я не знайома, не знаю. По можливості. Інколи справами, інколи носки в'яжемо, що можемо.
Я вношу лише тим, яких знаю особисто. Я от коли по Фейсбуку знайомі просять, чи ті люди, яких я знаю, ну там керівництво моє на роботі, чи хтось, що я точно знаю, що воно дійде за адресою. Я, знаєте, може і не дуже часто, але я стараюся збирати побільшу суму. Я не 20, не 50, не 100, я може там десь раз на місяць, але я збираю, ну так, побільше. Стараюся так от ту суму, яку я собі кладу, ну, щоб десь це не менше там тисячі було. Іноді, якщо виходить, то й більше. Я стараюся це робити так.
Так, довіряємо. В університеті теж ми збираємо, відправляємо на ЗСУ, тому так. Ну, в місяць один раз точно. Колись гуманітарку відправляємо, ну, в більшості.
Мы, например, помогаем в Фейсбуке, там есть группы, и тем помогаем. Конкретно тем людям, которых мы знаем или хотя бы у них знаем. Ну, які ми переселенці, які можливість, да.
Своїм, яким провірені, допомагаємо, надсилаємо. Є перевірені люди. Люди в нас, ну, наприклад, я із Великого Березного, я знаю нашу волонтерку, вона дійсно допомагає. Так що спочатку було частіше, а ну, тепер не так аж і дуже часто, бо <laughs> все подорожало, зарплата стоїть на місці, так що ну, стараємося, але...
В більшості степені так, тому що якщо я і доначу, то в основному це якісь знайомі або якісь люди, яких я знаю сам особисто. Я доначу, ну, приблизно раз на тиждень точно. Дійсно змінився, тому що на початку донатилося набагато більше, ми збирали, активно займалися цим. Дійсно.
Я думаю, що це ж повинно бути від щирого серця, чи як вони ж займаються цим не просто ж так. Намагаюся хоч раз в тиждень, в два якісь гроші давати. Ну, що зробиш, коли нас поставили в такі умови?
Довіряємо. Автоматично там через Приват24 донатиться з кожної покупки.
Не збільшилося це однозначно.
Ось, бачите, автоплатіж за кожен. Гривня, гривня, тільки щось купляю, гривня автоматично.
Ну, звичайно, найбільші фонди це найбільше довіри викликають, бо багато вони звітів викладають і роблять великі закупки. А такі частні обличчя, ну, Напевно, скоріше ні. На жаль, не часто, більша частина йде ну, якби по знайомим, в меншу, так, в меншу, тому що на початку, звичайно, то донатилося, бо думали, що зараз отдам останнє і воно скоріше закінчиться, але бачимо, що воно не закінчується, а донатити треба, і вже якось розподіляєш там, думаєш, да, дам там 200-300 гривень, не 500, не 1000, а 200-300, але там частіше, можливо.
Так, довіряємо. Досить часто.
Як тільки знайомі відкривають збори, то обов'язково долучаємося.
Кілька разів в місяць.
Не змінився.
Тяжко сказати, ну частині би треба значній довіряти, а я думаю, завжди є прохіндії серед всіх груп людей. Ну, ми б старалися безпосередньо допомагати кому треба. Якщо військовим, то ми готували бутерброди, відвозили безпосередньо у військкомат. Знали, що воно піде тим, кому потрібно. Ну, якось все затихає в державі. Люди привикають до всього, як до доброго, так і до поганого. Спочатку, чесно кажучи, більше допомагало, ніж тепер.